Маленькому Стефану ще й трьох років немає, а він уже водій. Хлопча спритно полірує на авто столичний асфальт. Мама спокійна. Каже, дитина не травмується, бо виробники про малих кермувальників подбали. За це спустошили сімейний бюджет на чотириста гривень.
Машина качественная от некачественной отличается незначительно. То есть разница буквально там пятьдесят гривен. Просто главное знать, какие должны быть э, моменты безопасности. Самое главное, блокираторы впереди и сзади, то есть чтобы ребенок не мог, э, наезжая на бровку, перевернуться, что самое опасное падение – удар головой.
Більша машина – серйозніша небезпека. За іграшкові автомобілі зі справжніми двигунами татусі ладні викидати тисячі гривень. А все заради неї, нереалізованої мрії дитинства.
Часто батьки купують іграшки не власним дітям, а собі. Це типова помилка, адже обирати забавку треба залежно від віку малюка. Ось, приміром, ця машина оснащена електродвигуном і розвиває швидкість до двадцяти кілометрів на годину. Її рекомендують для хлопчиків від шести років.
Тимофію вже десять. У свій день народження хлопчик обирає подарунок і, тонко натякаючи батькам, просто в магазині сідлає залізного коня. Тато Ігор не приховує і сам залюбки поганяв би.
І не тільки чоловіки, а я думаю, жінки. Якщо жінка щось купляє, то теж її не відтягнути від якоїсь іграшки. Але хочеться, щоб діти награлися більше, чим не награвся ти колись в дитинстві.
Якщо вже дуже хочеться, але колеться, продавці радять обирати машину на радіокеруванні.
Дитина а, крутить головою, да, вона махає руками, їй все цікаво ще й навкруги. Вона не на сто відсотків водій.
Трирічного Стефана відсутність досвіду не бентежить. Він любить позичати іграшки у свого десятирічного братика, але дорослі забавки йому ще не по зубах. Не виходить, да?
Для ребенка до трех лет самостоятельно вот натянуть вот э, механизм этот, ну, практически нереально. То есть это говорит о том, что ребенок будет стрелять из этого пистолета только тогда, когда родитель ему натянет и родитель покажет, куда стрелять. И здесь мягкие пули, то есть даже если как-то так случится, что он в кого-то попадет, то, в принципе, м, ранения будут минимальные.
Поранити може не лише пістолет, а й звичайна м'яка іграшка, якщо пошита неякісно.
В неї вишиті очки, це дуже важливо, бо дитина все тягне до роту. В неї немає ворсу. Іграшка по всіх канонах безпечна, да? Тобто в неї нема гострих кутів.
А головне, іграшка має розвивати і дарувати лише радість. Тетяна Наконечна, Володимир Февчук, Валерій Наумов. Новини U B R.